Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні у нас буде розбір бійцівського клубу Fight Club. Це фільм художній, американський, культовий, який знято за одноіменним романом Чака Паланіка «Бійцівський клуб». Тобто роман вийшов в 96-му році, фільм в 99-му. Ідея зняти цей фільм належала Лорі Зіскін. Це продюсерка, яка знайшла сценариста Джима Ульса і режисера Девіда Фінчера. Хто в головних ролях? В головних ролях в цьому фільмі Едвард Нортон, Гелена Бонем Картер і відомий Бред Піт. До речі, мені здалося, що Бред Піт один з найулюбленіших акторів Девіда Фінчера. Хоча б подивитись його послужний список фільмів в Вікіпедії, ми побачимо відомі фільми «Чужий 3», «Гра», «Загадкова історія Бенджаміна Баттона», «Соціальна мережа», «Зодіак» про маньяків і інші фільми. Можливо, ми з вами їх розберемо. Ви дуже активно голосували за цей фільм в моєму телеграм-каналі. Отже, продовжуйте активно голосувати, щоб я бачила, які фільми ми будемо знімати. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, пишіть коментарі, які б ви хотіли побачити теми, і ми будемо з вами створювати український контент. Отже, за словами режисера, жанр фільму можна визначити як чорна комедія з елементами соціальної сатири, де розглядається конфлікт головного героя. В чому полягає цей конфлікт? Саме ми його будемо сьогодні розглядати. Якщо ми візьмемо як психологи теорію Зігмунда Фройда або Карла Густава Юнга про нашу тіньову частину, я вам про це казала в моєму розбіру фільму «Американський психопат», що в кожної людини є ід, тобто наш підвал, да, підземна така частина, яка керує нашими бажаннями, в тому числі сексуальними, прихованими якимись бажаннями, нашими імпульсами, які ми намагаємось такими тваринними імпульсами стримувати. Наше его є, так, і суперего, тобто така частина, яка контролює нас, і між цими двома частинами, нашою тіньовою частиною, той, що схована від усіх людей і також інколи від самих нас, і частина, яка на нас тисне, це суспільство, тобто наше суперего, виникає конфлікт. В чому полягає цей конфлікт? Між тим, що я хочу, мої бажання, і тим, що потрібно. Тобто між хочу і потрібно. В цьому полягає основний конфлікт кожної людини, а також цього фільму. Бійцівський клуб, Тайлер Дерден. Ми завдаємо болю тим, кого любимо. Фільм став культом завдяки відомим цитатам. Речі, якими володієш ти, зрештою починають володіти тобою. На що страждав головний герой Едвард Нортон? До речі, він дуже круто зіграв, особливо коли він бив сам себе і треба було це показати на екрані. Акторський склад дуже цікавий, дуже неординарний. На цю роль вибирались інші актори, але саме Едвард Нортон і Бред Піт, на мій погляд, і на погляд Девіда Фінчера, стали цікавими такими персонажами, які цей фільм розкрутили завдяки своїй харизмі. Головний герой страждає від безсоння, він не спав декілька днів. Він приходить до лікаря і він йому рекомендує побачити, що в інших людей є більш проблеми, сходити на групи. Групи підтримки. Група підтримки для чоловіків, які страждають на рак яєчок. Група для анонімної алкоголіки. Так? І нагадує копію романа «Доктор Джекіл і містер Гайд». Цей роман, тобто, знову ж таки, ми бачимо конфлікт між нашими потаємними бажаннями, нашими то, що приховано від суспільства, і конфлікт між тим, хто я такий насправді, ким я хочу бути і хто я є. Головний герой, він шопоголік, він скупляє якісь незрозумілі речі, меблі, в нього все устатковано, все по порядку, і він знімає таким чином свою тривогу. Так, шопоголіки саме знімають тривогу, коли скуповують безліч товарів. У жінок це може бути 155-та сумочка, парфум, косметика і так далі. У чоловіків це може бути проявлятися в тому, що він колекціонує саме. До речі, колекціонери для мене це ті самі фетишисти, які люблять колекціонувати. Якщо це консюмерство, споживацтво, ви можете десь інвестувати щось, наприклад, музичний інструмент або щось, то це як інвестиція. Якщо ж це для вас фетиш, то можна розглядати це як такий некий шопоголізм, да, на що страждає головний герой. Що ж відбувається? Він страждав від безсоння і починає ходити саме на ці групи. В групі він може розслабитись, плакати, і відбувається катарсис, тобто очищення. Нарешті Едвард Нортон або безіменний герой, інколи його називають Джек, може проявити свої емоції. Він може поплакати, він може покричати, виразити себе. В чому тут проявляється ще? Що ми можемо ще побачити? Токсична маскулінність. В суспільстві встановлюються такі правила, за якими вони кажуть, що чоловік має бути сильним, він не може плакати, він не може проявляти здорову агресію і повинен себе постійно контролювати. І цей контроль, він приводить до того, що Едвард Нортон потрапляє в тенета депресивних, суїцидних таких думок і в безсоння. Тобто йому потрібен був дозвіл на прояв своїх емоцій. Це така токсична маскулінність, яка й досі заважає, коли я спілкуюся з чоловіками, вона досі заважає жити. Тому я рекомендую ходити на психотерапію, не соромитись, до психологів звертатися, якщо є така проблема, для того, щоб проявити адекватно свої емоції. І далі він зустрічає Марла Сінклер. Це хто? Це така симулянтка, вона ходила також з ним на групи, і вона як пухлина. Він каже, що вона як онкопухлина, яка заважає жити йому, дихати. Вона шахрайка, брехуха і зайта. І що вони роблять? Вони з Едвардом Нортоном, тобто з цим Джеком, вони ділять групи. Він подорожував. Його робота була пов'язана з тим, що він тестував автомобілі Для того, щоб пасажири, які будуть в цьому автомобілі, тобто тестувальник автомобілів, були в безпеці. І, отже, його робота була пов'язана з подорожами, тобто постійно він літав. І знайомиться він зі своїм другом Бредом Пітом, да, Тайлер Дерден, миловар, який варить мила після. Потім ми вже побачимо, як вони пробираються на цей завод, на цей factory, там, де відбувається ліпосакція жиру у людей, і він саме з цього варить жир. Вибух. Відбувається вибух. Це також така важлива кульмінаційна частина фільму, коли вибух і пожежа в квартирі Джека. І потім ми дізнаємося, що він сам створив цю пожежу. І згорають всі його речі. І тут саме ця культова фраза «речі, якими володієш ти, зрештою володіють тобою». Зараз в Україні війна, ми все це відчули, у деяких це все життя помістилось в маленьку валізку. І люди переосмислили, багато людей своє життя. Коли я зустрічаюсь, консультую, вони кажуть, що я не думав, що можна помістити все своє життя, там документи, гроші, там, і ще щось таке дуже важливе. У мене це була собака, і корм, вода, і документи. Оце мої самі важливі такі для мене необхідні речі в маленьку валізку. Отже, консюмерство, споживацтво, речі, які ми скуповуємо, управляють нами. Тобто людина, вона, по суті, не вільна. Чим більше ти маєш, тим більше ти залежиш від цих речей, тому що ти боїшся їх втратити, ти боїшся, що в тебе їх заберуть, вкрадуть. В цьому і полягає філософія буддизму. Коли ти відмовляєшся від всього, живеш як монах, то вже речі тобою не володіють. Далі, що тут ще? Тут криза чоловіків 30-40 років. Що відбувається? Їм говорили, і це цитата з бійцівського клубу, що вони стануть мільйонерами, акторами, рок-зірками, але вони не стали. І така тут відбувається фрустрація. Тобто Тайлерова промова в клубі, вона впливає на мозок. Ось саме чому ці філософські такі ідеї, психологічні ідеї стали відгукуватися у людей, і цей фільм популярний дуже у чоловіків саме. Ну, не тільки у дівчат також, але я даю як домашнє завдання цей фільм обов'язково подивитися, щоб ви зрозуміли. Тобто наше альтер-его, яке томилося, яке було в підвалі, нарешті воно вийшло після цього вибуху, і Джек сам себе звільнив після вибуху від цих речей, які ним володіли. Що ж про Тайлера? Він працював кіномеханіком вночі і офіціантом. Він робив, що хотів. Тобто там він прикріплював 25-й кадр, коли це був якийсь фільм або мультик для дітей, він туди пеніс міг вставити або ще щось, якийсь жарт. Далі він пукав у тістечка, пісяв у суп і поводив себе, як хотів. «Бий», каже Тайлер в обличчя. Так народжується саме оцей бійцівський клуб. Тобто, бачите, така метафора. Починаються постійні бійки. Герой ходить у синцях. До речі, я читала історію Як знімався цей фільм, головна гримерка героїв цього фільму, вона спеціально ходила на ММА, щоб дивитись, які ж саме травми наносяться, як відбуваються ці бої, і для того, щоб загримувати цих героїв, так само, щоб це було натурально, як у бійців ММА, тобто бої без правил. Тобто метафорична бійка, конфлікт між его і суперего, що треба робити і що хочу. Наше альтер-его, суперего і наше ід, наше підвалини, наша таємнича частина, наші бажання. Тобто Бред Піт, дивіться, на вагах, якщо взяти Бред Піт, це наше ід, це наше таємниче бажання, що ми хочемо робити, сексуальні бажання в тому числі. Згадайте, як він займався сексом з Марлою, а потім ігнорив її. І наше суперего, це Джек, це правильний хлопець, який живе за розкладом. З ким же ж він бився? Він бився з батьком і він бився з босом, який батько саме кинув його в дитинстві. Тут ми можемо говорити про 32-річного хлопчика, яке покоління виховане жінками. Тобто він раніше дивився за порядком, прибрав квартиру, бився, а потім він бився кожен вечір. Правила клубу. Перше правило – не розповідати про клуб. Друге правило – не розповідати про клуб. Але, як ви бачите, вони все одно зустрічалися, ці герої, десь на вулиці і розповідали пошепки один одному. І так стали, як гриби після дощу, з'являтися ці бійцівські клуби по всій країні. Третє – остановити, якщо хтось ослабне і просить зупинити бій. Четверте правило – у двобої сходяться тільки двоє бійців. Тобто, бачите, наше суперего і наша тіньова частина. Шесте правило – бити босоніж без сорочок. Сьоме – бої тривають скільки треба. І восьме правило – новачки б'ються в перший день. Що вони робили? Вони билися дуже жорстко, становилися твердими в клубі. Змінилося у Тайлера і також у Девіда Нортона сприйняття світу. Тобто почався контроль оточення. Маскулінність, тваринна енергія виходила кожен раз у цій бійці. Кричали, як в релігійному екстазі. І результати, саме по собі, результати боїв були неважливі. Був важливий оця бійка, всплеск цієї тваринної енергії, наших бажань, а також цей саме катарсис, коли через фізичну біль чоловік міг проявити свої емоції. Що далі? Шестирічний хлопчик, після того Марла і Тайлер займаються сексом, потім вони ігнорують один одного. І що тут спливає? Тут спливає давнішня дитяча травма головного героя, коли в 6 років він був посередині між батьками. Тобто батьки сварилися, тривога ця була в нього в дитинстві, і джерело тривоги саме оця відсилка в дитинство героя. Коли батьки сварилися, в нього була провина, І саме так він знімає цю провину, провину і сором за оці відносини батьків, які його ігнорували. Вже дорослий хлопець, якому 32 роки, знімає саме за допомогою бійки. Варіння мила, я сказала, це ліпосакція, жир людей. Дуже цікавий момент, як вони йдуть на фабрицю, крадуть цей жир, і Тайлер варить мило, також показує, як створити динаміт. Тобто вони забувають через страх, через біль, вони, біль фізичний, вони забувають біль душевний, забувають і забувають. Далі що? Вивільнення емоцій. Які емоції саме? Це гнів, це сльози, образа, сором, провина. Оці емоції, а також агресія, вони виходять катарсисом саме у членів цього клубу через їхні бійки. Заборона, тому що стояла. Раби з білими комірцями, називають їх Тайлер. Реклама споживацтва керує цими людьми. Депресія і війна з собою. Чому? Тому що на цей момент була Перша світова, Друга світова, і ось виросло покоління без війни. І не було в них таких якихось великих потрясінь, депресії не було. Депресія була тому, що вони працювали, не могли показати свої емоції, оця токсична маскулінність давила і споживацтво. Тобто вони свою тривогу, оце покоління, да, білих комірців, вони вгамовували за допомогою шопоголізму. І тут знайшли Тайлер разом з Едвардом Нортоном, з головним героєм, знаходять оцей шлях вивільнення емоцій через бійцівський клуб. Розмова з босом. Що відбувається, коли оцей епізод, самий важливий, розмова з босом, бійка сам з собою. Тобто ми бачимо цю бійку, що він сам себе б'є в цьому моменту. І я розумію, як психолог, що йде садомазохізм, тому така аутоагресія, самоушкодження, тому що він сам себе, по суті, карає. Тобто весь фільм, половина фільму ми бачимо, що вони там збираються. До речі, цікавий момент цього будинку, що ніколи не говорилось номер цього будинку. Ніколи не говорився номер цього будинку, він був зашифрований, був таємничий. І окрема ціла ода, я читала, виспівується про світло цього. Тобто це окрема тема, як виставляла світло, зробити такий полумрак, щоб було красиво, щоб було дуже достовірно, це заслуговує окремо Оскара. Тож головний герой, він ворог сам собі. І тут ми розуміємо, що основна ідея, одна з основних ідей цього фільму, що я основний ворог, головний ворог сам себе. Сцена, яка ще сцена дуже цікава, коли треба було вбити людину, яка мріяла бути ветеринаром, цей хлопець, і він сказав, що продовжуй навчання, бо я тебе вб'ю. Тобто ми на себе навалюємо якісь наші мрії, ми запихуємо колись там в чуланчик, в дальній, а саме думаю, ось так сказали батьки, так сказала мама, так сказала суспільство, треба робити те, треба стати тим, і ми не даємо самі собі розвиватися через те, що тиснуть саме на нас оці установки, комплекси, зобов'язання. Тобто ми не вільні, по суті, про це маніфестує, про це каже фільм.
Треба жити тут і зараз, мати плани і мрії, каже Тайлер. Ви – це не робота, ви – це не машина, не одяг і не гаманець. Ви – енергія світу, ви є життя. В цьому глибокий філософський смисл цього, сенс цього фільму. Тобто ви енергія світу, ви і є життя. Не ваша квартира, не ваша машина, не ваш одяг, не ваш гаманець, не ваші панти, як я кажу, панти для приїжджих. Да? А ви саме, сенс життя не в речах, а в моменті. Філософія смерті і життя. Жити тут і зараз. Якщо ми візьмемо Ніцше, ми приходимо в цей світ самі і помираємо самі. Тобто, за що треба говорити людям і на психотерапії, і цей фільм, про що він каже? Що ви енергія світу, ви є життя, я ще раз повторю, сенс життя не в речах, а в моменті. Філософія смерті, жити тут і зараз, тут і зараз, заземлятися моментом, як в медитації, тобто заземлятися моментом, не чіплятися за предметом, тому що, зрештою, ці предмети будуть керувати вами, а не ви будете керувати своїм життям. Це основна філософська, дуже глибинна філософська ідея цього фільму. Ось чому він став культовим, популярним. Що я про себе думаю? Що люди про себе думають? Коли приходять в консультацію, починається: я занадто старий, я занадто молодий, я мало заробляю, в мене криві ноги, в мене там ще щось не так, я білявий, я чернявий, я такий, такий, сякий. Тобто суспільство і сам на себе я занадто тисну. Тобто в мене якийсь ідеальний образ себе, який тисне на мене. І тут відбувається також конфлікт між ідеальним своїм образом і реальним, тобто яким я хочу бути і ким я є насправді. Тобто відбувається, що булінг сам до себе. Ми самі собі головні вороги. Ми булимо самі себе. Бо так робили хто? Наші батьки, наші вчителі, суспільство, знайомі, друзі. Це Джекова, Едварда Нортона, по цьому фільму глибока образа. І що відбувається? Вивільнення затиснених емоцій, які в ньому накопичувались багато років. Злість, образа, гнів сиділи в ньому і чекали свого часу. І ось він, як джина із бутилки, випускає саме ці з пляшки ці емоції. В машині відбувається далі сцена, розмова на швидкості сам з собою. Він каже: жалюгідний нікчема, і починає ображати і булити себе. Розслабся. І намагається він намагався тримати під контролем все своє життя і самого себе. Це на нього тиснуло, і через те, що він не спав, він заходив в такий трансовий такий стан і створює сам собі цей образ оцього Тайлера, друга він собі створює, альтер-его, яке допомагає, тому що психіка наша не дура, тобто цей Тайлер, це його друг таємний, допомагає вивільнити йому саме ці емоції. Конфлікт, намагання бути гарним хлопчиком. Далі що відбувається? Аварія і відчуття людей. Він вів розрахунки.
Тайлер створив підпільний клуб і давав різні завдання. І він казав: ви органічні гній, який помре і зникне. Отже, знову ми тут повертаємося до філософської теми про сенс, глибини, сенс життя. Для чого я живу? Хто я такий? Ким я хочу бути? Чи став я тим, ким хотів бути? Які в мене ідеї, які в мене мрії, які в мене плани? Чи я живу за чимсь іншим сценарієм, за сценарієм батьків, вчителів, суспільства? Я не той є, хто на самій справді показує себе так суспільству. Тайлер зник, а потім відбувається, що Тайлер зникає, Бред Пітт зникає, а люди жили в будинку, щось робили і рухалися, тобто інерція відбувається. І що тут? Ми бачимо самотність. Покинув, тут відсилка до дитинства Джека, в дитинстві його покинув батько і так само покинув друг. Тобто відбувається знову ця ж травматизація, самотність. І тут велике таке питання, що б ти зробив, якби помер? До речі, в психології є такий напрямок, люди, які бояться дуже смерті, є таке танатофобія, так? Є також танатотерапія, коли людину кладуть у домовину, закопують на декілька, це дуже така страшна терапія, не всі на неї погоджуються, не всі її проводять, але що відбувається з людиною? Відбувається такий шок, і через переосмислення, через оцей катарсис людина переосмислює своє життя. В лайт-варіанті просто кладеться людина на підлогу, відбувається трансове таке навіювання, і вона ніби помирає, а потім знову воскресає. Тобто, що б ти зробив, якби ти помер? І це нам говорить про те, що життя дуже швидкоплинне, що ми маленька піщинка, ми маленька тростинка, ми маленька мурашка, да? Філософська така, психологічна філософська концепція, що ми маленька тростинка, яка живе, піщинка недовго в цьому світі, і треба жити тут і зараз, насолоджуючись моментом. І що сказав Тайлер? Що б ти зробив, якби помер? Оце сенс життя, соль, оце саме в цій фразі. Терапія страхів, філософія і психотерапія. Тобто подумайте саме. Що відбувається? Після аварії він переосмислює своє життя. Його будинок покидає Тайлер, і психіка відтворює оцю травму знову. Відбувається ретравматизація. Оця самотність покинув батько Джека колись, коли він був маленьким хлопчиком, зрадив його, зрадив родину і покинув його друг. Він знайшов квитки і починає літати по всій країні. І він шукав Тайлера всюди. В нього відбувається стан дежавю. Колись це вже було з ним. Клуби по Америці, і Тайлер, наче невидимка, від нього ховається. І він починає шукати його.
І що ми тут помічаємо? Відбувається розщеплення психіки, тобто у одної людини такий спліт відбувається. До речі, є такий цікавий фільм «Спліт», який ми також розберемо, про розщеплення психіки, коли є декілька альтер-его. Через те, хто він такий насправді, спритний, вправний, брутальний, сильний і вільний, який він хоче себе бачити, яким його друге я. Перше є я наше, то, що вимагає суспільство, яке ми повинні бути слухняними, гарними хлопчиками, дівчатками. Друге те, що я хочу, як я хочу бешкетувати, як я хочу, це саме Бред Піт уособлює в собі оцю бунтівну, нашу підліткову бунтівну частину. Що далі? Друге я, і в них відбувається проєкт нівечення, це також окрема тема, це цікаво. Динаміт, боротьба з собою. І в кінці фільму, що вибух 60 секунд, і голос в голові, конфлікт. Голос в голові йому каже, для чого ти живеш? Поставте саме собі це запитання, для чого ти живеш? В кінці він стріляє в собі і приходить до нього Марла. Отже, роман і фільм, вони відрізняються за кінцівкою, тобто за своїм фіналом вони відрізняються. Дивний період життя – бути вільним, робити те, що ти хочеш, те, що ти бажаєш, а не те, що тобі каже суспільство. Ось основний момент цього фільму. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, пишіть, які ще фільми ви хочете, щоб ми розглянули саме з психологічного аспекту. І до нових зустрічей!